Місце Москва, метраж вісімдесят сім к, кімнати три, санузли два, висота стель два сім, дизайн Юлія Чернова. Коротенько, щоб створити зручне житло для сім'ї з дітьми. Дизайнеру довелося повністю перекроїти простір. Кухня стала менше. На місці коридору з'явилася вітальня, а в двох санвузлах вмістилося все необхідне і навіть більше. Подробиця. Дизайнер Юлія Чернова розробила проект квартири для молодої сім'ї з двома доньками шести і двох років. Замовник працює програмістом, його дружина за освітою економіст. Зараз в декретній відпустці, мріють завести кота. На жаль, кількість кімнат була недостатньою для всіх потреб сім'ї, не вистачало вітальні для прийому гостей. Замовники були готові пожертвувати заради неї другою дитячою, розповідає автор проекту. Але нам вдалося знайти для неї місце, трохи урізавши одну з кімнат і кухню, приєднавши цю площу до коридору. Так, вітальня вийшла без вікна, але це та кімната, де вікно необхідно менше, ніж в інших приміщеннях. Площа обох дитячих стала майже однаковою. Вдалося відокремити передпокій і навіть вибудувати при вході в квартиру гардеробну для верхнього одягу. У спальні теж з'явилася своя гардеробна. Мокрі зони не зачіпали, тому узгодження перепланування пройшло без проблем. Оздоблювальні матеріали вибирали з урахуванням вартості та екологічності. Для стін вибрали фарбу Амфіболін Цапарол. Це відмінна фарба, вона легко наноситься на стіну, її можна мити, що дуже важливо в квартирі, де є діти. Цей матеріал екологічно чистий, не виділяє шкідливих речовин, все як і хотіли замовники, говорить Юлія Чернова. На стіни спальні і кухні вирішили нанести декоративну штукатурку. У порталі за диваном застосували ефектну мозаїку з кокосового горіха. Деякі ділянки стін декоровані рейками з масиву дерева, частина стін передпокою, де знаходиться відкрита вішалка для одягу, захищена пробкою. Єдине, ми не змогли собі дозволити по бюджету масив на підлогу, на кухні замість нього керамограніт під дерево, а для інших кімнат вибрали якісний ламінат гару. Зате клієнти відмовилися від ідеї натяжної стелі, що дозволило вибрати гіпсові світильники, плавно виступають зі стелі і створюють ілюзію єдиного з ним цілого, розповідає дизайнер. Два санвузли залишилися на своїх місцях, один відвели під ванну кімнату, а другий став технічним туалетом з пральнею. Колекцію плитки для ванної вибрали в спокійних тонах з рослинним малюнком. Це новинка Керама Маразі, а в туалет підійшов більш яскравий варіант – плитка під дерево в поєднанні з геометричним малюнком. Кухню зменшили, але всі прилади – мийка, варильна панель, витяжка – залишилися в межах відведеного їм місця. Верхній ряд підвісних шафок зробили самий мінімальний секція під вбудовану витяжку і сушка для посуду.
Це дало можливість залишити на виду красиву плитку, яку дизайнер вибрала для фартуха, а все зберігання в високих кухонних колонах в ніші. Приблизно п'ять нуль меблів. Це ІКЕА, решту вибирали у бюджетних українських виробників. Багато що з корпусних меблів плануємо робити на замовлення, розповідає Юлія Чернова. У спальні замовники хотіли встановити ліжко без узголів'я, без ніжок. Ми запропонували їм придбати тільки м'яку основу з підйомним механізмом, а узголів'я і тумбочки зробити самим на замовлення. Також в спальні розмістили туалетний столик для макіяжу і дзеркало на всю висоту для примірки одягу. Для молодшої дівчинки вибрали ліжко-будиночок, а для старшої – доросле, м'яке ліжко. Меблі та робочі місця для дітей намагалися зробити схожими, щоб дівчаткам не було прикро. Планування. Бренди представлені в проєкті. Передпокій у гардеробна оздоблення, фарба, цапарол, пробка з фотодруком, чеврон, підлогове покриття, перонда меблі. Модекор, ікеа, освітлення, новотич гостинає оздоблення, фарба, цапарол, фотопанно, респаце, підлогове покриття, ламінат, гаром, меблі, лофт веліте, ікеа, вооді, те іде, освітлення, новотеч селетті, сосмо, мантра, спальня, гардеробна, оздоблення, декоративна штукатурка, пратта, фарба, цапарол, шпалери, солесон, підлогове покриття, ламінат, гаром, меблі, асцона, цосмо, освітлення, новотеч, деліктюл, сигодецькі, оздоблення, фарба, цапарол, шпалери, гарлеквін, опанновал, стрет, підлогове покриття, ламінат, гаро, меблі, асцона, дойді воді, ікеа, освітлення, лофтіт, люміон, новодворські, мантра, оздоблення, декоративна штукатурка, пратта, фартух, маїнзю, підлогове покриття, керамограніт, рондіни, броюп, меблі, ікеа, кухонний гарнітур, ікеа, освітлення, новотеч, ванна кімната, у технічний санвузол, оздоблення, еквіпе, керама маразі, італон, санфаєнс, ріго, ідеал, стандарт, белбадно, змішувачі вітра, полотенцесушитель, сунержа, освітлення, новотеч, маїтоні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум крю.